Якщо зараз, під час війни, я не прагну помсти, це означає, що у мені нема співчуття? Або якщо я бажаю помсти, то я погана християнка? У цьому відео розберемо, що про помсту говорить Біблія. Будемо детально зупинятися на історії Каїна та його нащадка Ламеха, чому Бог не помстився цим кривдникам одразу ж. І мені здається, в цій історії багато важливих відповідей для нас. Після страшного терору Росії, наслідками якого стали смерті щонайменше тридцяти восьми цивільних українців, серед яких четверо дітей, зокрема йдеться про постраждалих в лікарні охматдит та Адоніс і декількох інших великих містах, у той день я поширила дев'яносто четвертий псалом про Божу відплату кривдникам і вбивцям. Велика частина коментарів – це були запитання: а чого чекає Бог? Чому він не помститься за смерті невинних людей, дітей зараз же? Скільки ще смертей має статись, щоб розлилась чаша Божого гніву? Ми з вами не Бог, і ми не можемо розписуватися за нього, але знову піднялось питання помсти. І емоційно це абсолютно виправдане питання і зрозуміле. І я сама шукаю на нього відповідь, чи правильно з точки зору християнства бажати помсти? І як вкласти в голову слова Ісуса «любіть своїх ворогів»? Я розумію, що помста належить Богові і що все станеться у його час, так як пише апостол Павло у дванадцятому посланні до римлян. Але немає чарівної кнопочки, яка би вимкнула наші емоції, і мимоволі справедливим здається бажати помсти ворогам, які чинять кривавий терор. Божа помста скерована на покарання тих, хто образив і знехтував ним. У Псалмі дев'яносто четвертому, власне, псалмоспівець благає Бога про помсту за праведних, але не з почуття неконтрольованої мстивості, а заради справедливої відплати від вічного судді, рішення якого є досконалим і вчасним. Навіть коли страждають невинні, а нечестиві, здається, розкошують і кар їм нема, Господь є мстивим і сповненим гніву. Господь є тим, котрим відплачує своїм ворогам. Він безпощадний до своїх ненависників, пише пророк Наум. У Біблії ми знаходимо лише два випадки, коли Бог дозволяє людям помститися в його ім'я. По-перше, після того, як мідіяни скоїли огидні, жорстокі дії проти ізраїльтян, чаша Божого гніву переповнюється, і він каже Мойсеєві повести народ на священну війну проти них. Господь промовив до Мойсея такі слова: «Ти маєш помститися мідіянам за кривду, причинену ізраїльтянам, після чого приєднаєшся до свого народу». Тут знову ж Мойсей діяв не самостійно, він просто був інструментом виконання досконалого і вчасного плану Бога під його керівництвом, дотримуючись Божих вказівок. Давид, людина по Божому серцю, відмовився помститися Саулові, хоча б був постраждалою стороною. Натомість він підкорився велінню Бога відмовитись від помсти і довіритись Богові. Хай Господь буде суддею між мною і тобою, і нехай Господь відплатить за мене, але свою руку я не простягну на тебе. Але не забудьте поставити ваш лайк і залишити будь-який коментар. Ну а якщо хочете глибше зрозуміти, чому Бог не мститься тоді, коли нам би цього хотілося, навіть якщо помста здається абсолютно очевидною, логічною, вчасною, запрошую дивитися далі.
Давайте детально розберемо вчинок Каїна і вихваляння його нащадка Ламеха. Їх є за що покарати, але Бог цього не робить. Почнемо ми здалеку, приготуйтесь. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна, і сказала: «Набула я чоловіка від Господа». Каїн означає набутий, Авель – смутний, сумний. А далі вона породила йому брата Авеля, і був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх первородних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось твоє обличчя? Коли ти добре робитимеш, ти піднімеш обличчя своє, а коли не добре, то на порозі гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Каїн і Авель були першими дітьми Адама і Єви, і, звісно ж, вони знали історію, як їхні батьки втратили рай, а також знали, що через це вони стали смертними. Тож припустимо, що Каїн і Авель знали про необхідність викупу, щоб повернути назад втрачену можливість жити вічно. Наприклад, в стародавні часи знали про необхідність викупу ще задовго до часів Ісуса Христа, Псалом сорок восьмий. Але жодна людина не викупить брата і не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб він міг жити навіки і не бачити гробу. Ще тоді було відомо, що викуп за людину має бути дуже цінним. Тож можна припустити, що Каїн і Авель знали, що життя варто викупити життям. Тому Авель приніс у жертву Богові життя тварин. І таке жертвопринесення практикували в різні стародавні часи ізраїльтяни та інші народи. А Каїн, очевидно, вирішив, що плодів землі буде достатньо. Саме тому Бог і не прийняв його жертву. Можливо, саме з цієї причини. В історії Каїна і Авеля є одна важлива деталь – це їхнє заняття. Щоб краще зрозуміти, про що йде мова, розкриємо книгу «Буття», перший розділ. І Бог на свій образ створив людину, на образ Божий він їх створив, як чоловіка і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, над кожним плазуючим живим на землі. Звернемо увагу на завдання, яке Бог дав людству до того, як вони згрішили – панувати над тваринним світом. Тут варто зауважити, що в Божому розумінні панувати не означає зловживати владою, а означає дбати і піклуватися. А тепер трішки перестрибнемо в історію Адама і Єви і пригадаємо, які покарання Бог дав за непослух Адамові і Єві.
І до Адама сказав він: за те, що ти не послухав гол... за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не повернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. Виганяючи Адама з раю, Бог засудив його до важкої праці на землі, щоб в поті чола здобувати собі хліб. А тепер звернемо увагу на заняття Каїна та Авеля. Чи зауважували ви, що Каїн був землеробом, тобто виконував Божий присуд Адамові, а Авель був пастухом отари, виконуючи початковий Божий наказ людству? Виходячи з того, що історія Каїна і Авеля може бути символічною, можемо зробити висновок, що Каїн символізує грішних людей, засуджених Богом, вже покараних Богом, які не бажають докладати зусиль для повернення Божого схвалення. А Авель – тих, хто прагне виконувати початковий Божий намір, хто хоче відновити добрі стосунки з Богом. І тут доречною стає Божа порада Каїнові, записана в сьомому вірші. Коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то на порозі гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Бог також вказує на зусилля. І ще одна цікава думка. Зверніть увагу на кінець тридцять четвертого вірша в сорок шостому розділі «Буття». Для Єгипту кожен пастух отари – огида. Якщо взяти до уваги, що в Біблії Єгипет символізує панівну світову державу, світу сатани, що диктує умови іншим народам, а пастух отари, тут згадаємо також, що Ісус Христос називав себе пастирем, це ті, хто бажає служити Богові та бути з ним. То ненависть Єгипту до пастухів отари узгоджується зі словами Ісуса Христа в Івана п'ятнадцятому розділі. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли би ви зо світу були, то світ своє би любив. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Отож, як ми бачимо, людство має ті ж проблеми з гріхом, що свого часу мав Каїн, і ті, хто хоче бути приємним Богові, повинні панувати над гріхом. Саме на це Бог звертає увагу Каїна. Апостол Іван також вказує, що Каїн був сином диявола, тобто від лукавого. Давайте повернемось до нашої історії про Каїна. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Мало того, що вже Адам отримав прокляття і передав його нащадкам, Каїн посилив це прокляття. До того ж, на Божій землі вбивцям та грішникам не місце, вони тут чужі. Про це сказано в другому розділі приповісті. Мешкають праведні землю, і невинні зостануться в ній, а безбожні з землі будуть вигублені і повириваються з неї невірні.
І сказав Каїн до Господа: «Більше мій гріх, аніж можна винести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від твого лиця, і я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене». І вийшов Каїн з-перед лиця Господа і осів у країні Нод, на схід від Едену. Слово «нод» в давньоєврейській мові звучить як блукання, поневіряння, що також має більш символічне значення, ніж реальне. Може, ви не погодитесь, але піти з-перед обличчя Господа, не перебувати перед Господом, не бути в мирі з Богом – це вже свого роду покарання. Бо ми створені перебувати в присутності Бога. Ми так створені, і ми не заспокоїмося до того моменту, поки це не станеться. А Каїн такої опції вже позбавлений. До того ж, забігаючи наперед, пекло також є місцем позбавлення Божої присутності. І тому це вічна мука, це вічна агонія, вічна мука для кожної душі, яка туди потрапляє. А далі ми бачимо невеличкий перепис населення, який пішов з Каїна, і дізнаємося, що один з його праправнуків – це Ламех. І взяв собі Ламех від дві жінки, ім'я одній Ада, а іншій імення Ціла. Очевидно, Ламех знав історію свого прапрапрадіда Каїна, і м, він пішов ще далі. І промовив Ламех до жінок своїх: «Адо й Ціло, послухайте ви голосу мого, жони Ламехові, почуйте ви слова мого. Бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк мені». Це Ламехове вихваляння, як і те, що Каїна ніхто не вб'є, дуже дивні і нам здаються абсолютно нелогічними. До того ж, судячи зі слів Ламеха, він був гіршим за Каїна, почувався більш безкарним і був готовий вбити людину за те, що його хтось зачепить, і дитину за те, якщо хтось завдасть йому рани. Ці слова фактично вказують, що як Каїн, так і його нащадки, ті, хто були від лукавого, діти диявола, були доволі жорстокими і почувалися безкарними. Мало того, вони все більше і більше деградували. Але чому вони почувались безкарними? Відповідь на це дає апостол Петро, друге Петра, другий розділ. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. А надто тих, хто ходить за нечестивими пожадливостями тіла та погорджує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажити слави. Хоч ангели, бувши міццю та силою, більші за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Цими словами Петро не лише вказує, що Бог зберігає безбожних на день суду, але й вказав, що міг би вбити Каїна, Ламеха та інших подібних до них в ті давні часи. Божі ангели могли їх вбити, але Божі ангели віддали суд Богові. До того закликав побожних людей і апостол Павло в Римлянам дванадцятому розділі. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу», говорить Господь.
Отож Каїн і його нащадки були під Божим захистом до часу Божого суду. Чому? А тепер небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, любі, що в Господа один день, немов тисяча років, і тисяча років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулись до каяття. День Божого суду буде один для всіх, як праведних, так і для безбожних. Тому, як говорить Петро, Бог чекає, щоб зібрати якомога більше своїх побожних людей серед усіх людських поколінь, а також дати шанс виправитися тим грішникам, хто все ж при певних обставинах міг би навернутися до Бога. І нам, людям, які зранені гріхом, які мають цю гріховну природу, навіть вже зараз, живучи в новому заповіті і знаючи про жертву Христа, і знаючи про те, що Господь ем, прийшов доповнити старий заповіт, сповнити пророків, віддав своє життя, помер за нас і говорив любити ворогів і підкладати іншу щоку, нам зараз, перебуваючи в цьому стані, в якому ми перебуваємо, бачачи щоразу, зразу в раз, зразу в раз, як по-новому, оці шалені, болючі терори Росії, нам здається, що це було сказано для тих людей. Але за логікою логічною зараз є е, прагнути помсти. Ніколи і нам ніколи не зрозуміти цього Божого шаленого милосердя. Бог дає шанс кожному навернутися. Бог дає шанс навернутися навіть найбільшому грішнику. І Бог буде радіти, якщо цей один знайдеться, якщо цей один, який відбився від отари, знайдеться і повернеться до свого пастиря, до доброго Бога, який до останнього дає шанс. Нам цього не зрозуміти. Яке велике Боже милосердя. Якщо вам подобається наш контент, ми просимо вас підписатись на наш канал, поставити вашу уподобайку цьому відео, залишити будь-який коментар, тому що це надважливо для алгоритмів Ютубу, щоб це відео побачило якомога більше людей. А нам залишається молитися за нашу країну, молитися за те, щоб наші вороги якомога швидше покаялися перед Богом, усвідомили, що вони роблять, щоб ця пелена брехні сатани впала з їхніх очей. І молимось також за наші серця, за те, щоб ми були чистими і бездоганними перед Богом. А Бог свою справу зробить у свій час.